Ну що таке, якщо оту баночку якоюсь скляною було прикрити, воно нічого не спасло, нічого не врятувало. Ось цей помідорик вже ж з плодами, він був накритий оцим дерев'яним ще й плівкою. І він щось, здається, що стоїть, йому може трошки не дуже добре, але нічого. Так, те, що було десь прикрите, то трошки я вже залізла і якось воно зійшло. Ну <laughs> ось помідорчик. Ну що ж ти, друже, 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 не стоїш на ногу. Ось цей, так, що там далі? Подивимося. Ух, там тепленько, але теж ось був дуже близько до плівки і щось йому погано. Але ті, що у землі, здається, малесенькі вже висаджені, вони стоять. Так, що в нас тут? Я нічого не бачу. Так, що тут? О, навіть імбір стоїть. Імбир прикритий стоїть. Там щось теж помідорчики. О, десь там доторкалися до плівки і теж померзли. Так, ой, погано стоїть. Щось стоїть більш-менш так. Ну що, якось треба жити. Угу. Ну, що, тут було агротканина, щільність 50, целофан і костерець був поруч, щоб, може, хоч трошечки було тепліше. Але якщо подивитися, що там інше стоїть, не стоїть. Ось тут у нас багато ще кущерій. Той ясен зовсім помер. Якщо подивитися, персик йому поганенько, але щось він стоїть. Ой, треба щось обробляти. Це що це вже? Підкажіть, якщо хто знає, що це за горе таке. Якась курчавість чи щось напало. Так, щось в суниці, полуниці. Теж, здається, стоїть. Щось трошки постраждало, але квіточка тут більш-менш. Так, подивимося, де ще тут в мене квітла груша. О, де вона? Груша квітла. Ну, ось її поганенько. Здається, що квіточки, це перші квіточки цього року. Вже третій рік вона в мене. Ось такі нещасні квіточки суниці теж трошки побило, але, ну, може, хто зна, якісь чорненькі в них серединки, то я не знаю, чи буде з них щось, чи не буде. Ну, добре, вона в мене тут взагалі так, чисто для краси. Ось така біда, малята.
Ось тут теж щось важкувато стояти. Її не накривала чогось, я так подумала, вона вже другий рік тут. Ось спаржі нічого, стоїть, хоча молоденька ще. Ось це смородину, не знаю. Квіт був на ній і ну ось що маємо. Ось такеньке. Я не знаю, чи щось буде з нього. Ну що, подивимося. Рік через рік такі печальні. В нас вже другий рік така біда. Ну що, я не знаю, що з нього буде. Що, піду чай антистрес пити. А потім обробляти щось може, не знаю. Щось вийде врятувати. Пишіть, як у вас. У нас біля Харкова. Ну, мабуть, дуже такий сильний морозець був. Я не знаю. Ну, щось стоїть, а щось дуже-дуже замерзло. Ну, жимолость стоїть. Добре. Пишіть, діліться, як ви виживаєте, як у вас все витримало ці паморозки.